У нас в Києві стартував проєкт підтримки сімей військовослужбовців. Така унікальна абсолютно програма, зроблена на 6 місяців. І під час неї якраз таки будуть родини військовослужбовців навчатися психологічним, як працювати з психологічними труднощами, як правильно комунікувати з героями, які або вже повернулися, або от-от скоро повернуться з фронту.
Чоловік і син Наталії Сороки з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист України. Воюють в найгарячіших точках. Сьогодні вони на ротації в Києві, але жінка без сліз про її службу говорити не може.
Треба якось справлятися зі своїми станами. Ну, дуже важко. Тому, ну, розчитую на те, що психологи трошки допоможуть. Вроді би як повернулись, але залишаються там теж такі питання.
Повернулись на ротацію, знову поїдуть.
Да.
Він змінився. Він не так людина, не молода, 55 років, але він став набагато старшим. От. Ну, він знає, чого він там. Він буде там до останнього, до перемоги.
Олена каже, що чоловік справляється краще за неї, а ось вона психологічно не витримує, тому записалась на тренінг.
Я хочу допомагати своїй родині тим, що я буду, ну, в нормальному стані, бо я дуже хвилююсь. І чоловік мій розуміє це, і він це бачить. Я як не намагаюсь там себе стримувати, але це дуже важко. І я сподіваюся на допомогу фахівців, що вони навчать нас стримувати себе, правильно посміхатись, без сліз, допомагати своїй родині.
Навчитися допомагати собі, розуміти військового, як з ним комунікувати і знати, куди йти у разі складної ситуації, на кшталт насильства у родині. Цього навчатимуть на спеціально розробленому тренінгу. На жаль, необхідність така є.
Звернення більше почали надходити з таких сімей, де чоловіки повернулися у відпустку. Були різні випадки, я не буду про них казати, тому що я хочу залишити все ж таки це конфіденційно, але я хочу сказати і про те, що були випадки, коли ми забирали наших жінок з лікарень, на їхньому тілі не було жодного живого місця, на жаль. І таких випадків небагато, але ми розуміємо, що це буде набирати обертів. Ми хочемо навчити комунікувати саме з такими чоловіками.
Дружини, батьки, як правило, навіть не знають, куди вони можуть звернутися, якщо якась виникла ситуація непередбачувана. Тому що сприймають Що він, вона, вони герої, і невже я можу якось на нього або поскаржитися, або до когось звернутися за допомогою, мене ж не зрозуміють.
Тренінги проходитимуть в різних форматах: групові заняття, офлайн та індивідуальні. Спочатку психологи поспілкуються з кожною учасницею, аби визначити потреби, і до неї підберуть програму, яка розрахована на півроку.
Після півріччя ми можемо вже тоді отримати звіт, як пройшли ця допомога, ці курси допомоги, і вже масштабувати такий проект по всій Україні, по іншим містам і містечкам, тому що актуальність цієї проблеми, на жаль, буде тільки наростати. І нам треба всім разом, об'єднавши наші зусилля, подолати цю проблему і рухатись вперед.
Місто Київ є першим містом в Україні, яке запровадило програму, міську цільову програму «Захисник і захисниці Києва». Це є вкрай важливою програмою для нашого суспільства, для громади міста Києва і є чітке залучення не лише ветеранів, але і їхніх родин.
До проєкту підтримки сімей військовослужбовців залучатимуть всіх членів родини. Особливу увагу звернуть на підлітків. Для них працюватимуть окремі групи. Наталя Білогурова, Олександр Олійник, телеканал «Київ».